Інвестори, привіт! двадцять п'ятий рік вже на порозі, і зараз ідеальний час замислитись, як правильно розпоряджатися своїми грошима, щоб вони працювали на вас. Сьогодні я розповім, які інвестиції можуть стати найперспективнішими у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це буде корисно як для новачків, так і для тих, хто вже має досвід. Додивіться це відео до кінця, щоб мати весь список у себе в арсеналі. Перш за все, давайте розглянемо, що повпливатиме на ринок у дві тисячі двадцять п'ятому році. І, як ми здогадуємося вже, це перемога Трампа. Ні для кого не секрет, що дуже буде впливати вектор руху нового президента США та його позиція стосовно України і взагалі зовнішньої економіки. Важко оцінювати саме зараз, наскільки глибокі будуть зміни з діями Трампа. Але я думаю, нас чекає щось дійсно цікаве, тож будемо спостерігати. Друге – це діджиталізація, а саме штучний інтелект. Дійсно, технології, такі як ей ай, автоматизація, продовжують змінювати бізнес, в тому числі змінюючи робочі місця. Тож варто спостерігати і за компаніями, і загалом за економікою і її рухом. Третє – це відновлювана енергетика. Глобальний перехід до зеленої енергетики ще швидший через нові екологічні норми, ну і, звісно, через ситуацію на ринку Росії. І четверта причина – це загалом військовий стан. Не тільки в Україні, а й в Ізраїлі, потенційно на Тайвані, та й загалом у всьому світі. Тому що ми прекрасно розуміємо, що ситуація, яка загострюється у нас, автоматично загострюється і повсюди. І найважливіше питання, яке стоїть зараз перед кожним інвестором – чи буде ринок зростати? Щоб не знімати велике аналітичне відео, яких вже достатньо, можу сказати одне після глибокого аналізу протягом місяця мого часу. Так, на вісімдесят відсотків вірогідно, що ринок буде в гарному плюсі. Не все, не всі ринки зі сторони економіки, тому потрібно на цьому шведському столі вміти обирати. В яких активах я бачу велику перевагу на наступний рік? Перше – це земля. І дійсно земля в Україні. Я вважаю, що це просто недооцінене золото, яке прямо зараз під нашими ногами. І, до речі, так думають і в Америці, а саме в Білому домі. Вони вважають, що ми самі не бачимо тих мільярдів, на яких ходимо. І я абсолютно в цьому переконана. Якщо бути відвертою, то і війна в Україні, в тому числі через наші дорогоцінні землі, через наш ґрунт. Тому, якщо ви досі не володієте якоюсь прибутковою ділянкою, яку можна здавати в оренду, можна цей варіант розглянути. Як мінімум, зараз ви вже можете отримувати з цього дохід пасивний, а в перспективі не рік, не два, а ще трошечки більше, цю ділянку можна дуже буде гарно перепродати. Тож, як на мене, цей актив на суперперспективу, а не тільки на двадцять п'ятий рік.
Другий актив, якому я вбачаю теж великий потенціал, це зелена енергетика, а саме сонячні батареї. І, до речі, на цьому дійсно можна заробляти як зі сторони інвестування. Є компанії, які предоставляють можливість вам інвестувати певну суму в таку зелену енергетику. Наприклад, щоб ці батареї стояли на різних промислових потужностях або загалом ними користувалися просто в побуті. Враховуючи зростання тарифів в Україні і взагалі ситуацію з енергетикою, на сьогоднішній день я вважаю, що вже просто необхідно мати собі таку сонячну батарею. А ще, якщо візьмемо, що на цьому можете ви заробляти, не ставлячи її просто собі в будинок, а дійсно з такими компаніями співпрацювати, я вважаю, це топ-перспектива. Наразі не можу вам нічого порадити конкретно якійсь компанії, тож доведеться вам робити самостійне дослідження і шукати. Але якщо вам цікава саме моя думка, яким компаніям можна довіряти в Україні, дайте мені знати, я зроблю ресерч і видам його в своєму телеграм-каналі, тож не забудьте підписатися, посилання в описі під цим відео. Третій актив, який точно буде зростати ще в майбутньому, це нерухомість. Я думаю, теж ні для кого не секрет, що це один з небагатьох активів, який систематично зростає вверх. І якщо ви досі уникаєте цього активу через його вартість, то, як на мене, ви просто не бачите тих можливостей, які є в ринку. Наприклад, є компанія Smart Development, і, до речі, інтерв'ю ми з ними вже знімали, і воно є на YouTube-каналі, будь ласка, перегляньте, тільки нещодавно вийшло, про те, як заробляти на нерухомості в Київській області від п'ятнадцяти відсотків річних у доларах. Вони дозволяють інвестувати саме в забудову і виходити буквально через рік-півтора з цих інвестицій. Або, наприклад, компанія BINARYX, яка дозволяє інвестувати від п'ятдесяти доларів у закордонну нерухомість, наприклад, вілли на Балі. І це все у форматі токену. Тобто вам немає необхідності їхати на Балі, обирати собі якісь вілли, ви це все робите онлайн і буквально з першої інвестиції, з першого дня вже отримуєте дохід пасивний. Або, до прикладу, компанія HAYAT Estate, яка дозволяє купувати закордонну нерухомість в Туреччині, Кіпрі від п'ятисот доларів. І це теж прибутково, теж дає дохід пасивний. Як ви зрозуміли, вибір просто шалений. Залишаю посилання на всі три компанії, про які я тільки що сказала, щоб ви могли обирати. Ви можете поспілкуватися з їх менеджерами, запитати про перспективи цих ринків і обрати те, що підходить саме вам. Але в нерухомості я бачу ще величезний потенціал, і він, мені здається, буде продовжувати зростати. Четвертий актив, і це мій найулюбленіший, який займає найбільшу долю мого портфелю, це, звісно ж таки, фондовий ринок. Але не просто фондовий ринок США чи загалом весь його світу, а фондовий ринок Emerging Markets. Emerging Markets – це розвиваючі економіки, які на сьогоднішній день не являються такими стабільними, як, наприклад, економіка США, але мають великий потенціал. До таких економік ми будемо відносити Китай, Малайзію, Індію, Індонезію і Бразилію, і Мексику. Тобто ми бачимо, що тут такий різновид достатньо великий. Так, ми розуміємо, що там може бути висока інфляція і загалом макроекономічні показники не такими стабільними. Але потенціал цих економік просто шалений.
До прикладу, я тільки нещодавно повернулася з Китаю, а саме з Шанхаю, пробула там два тижні і зрозуміла, що в той ринок інвестувати точно варто. І все, що стосується Китаю і загалом взаємодії з ним, це просто... Просто вау. Хотіла для вас зняти окреме відео про Китай, але, ви знаєте, дала цю можливість саме своїм студентам. Ми провели півтора години зустріч про цей ринок, про перспективи, про недоліки, взагалі, як цей фондовий ринок виглядає. І ось вона перевага бути саме моїм студентом. Тож долучайтесь до нашого величезного ком'юніті. Але, окрім цього, розглядайте такі економіки і не тільки з точки зору того, що вони мають перспективу, а й з точки зору диверсифікації своїх ризиків, адже не тільки США має ще можливість давати вам прибуток. І п'ятий актив, і ним вже ми завершимо це відео, це криптовалюти. Взагалі, я не дуже інвестую в криптовалюти, але, як на мене, враховуючи, що я фінансовий експерт, гріх не сказати, що дійсно перспектива зростання є. Можливо, це не будуть такі відсотки, як були у цьому році, у двадцять четвертому. І, можливо, це не будуть ікс три, ікс чотири, а можливо, взагалі буде падіння. Але чи бачу я у криптовалюті перспективу на роки? Так, вона зберігається. І, звісно, треба враховувати і ризики, і волатильність цього інструменту. Тому що якщо фондовий ринок наразі систематично зростає, і за останні сто років ми маємо в середньому дев'ять відсотків дохідності, то, на жаль, таких історичних даних по криптовалюті немає. Тому враховуємо і ризики, і потенціал цього інструменту, і можемо потрішки заходити. Взагалі, я прихильник думки, що якщо ви досі не в криптовалюті, то ви вже відстаєте від цього світу. Тому, як на мене, потрішечки мати якогось біткоїна або ефіріуму, не обов'язково у всьому цьому розбиратися і бути там постійно в новинах, можна. Але в тому числі потрібно розумітися на інструменті, взагалі на яких основах він стоїть, на блокчейні, що таке блокчейн, тому що сліпе інвестування, ми прекрасно розуміємо, до чого призводить, до збитків. Тож я вам бажаю, перш за все, інвестувати у свої знання. Додатково до цього додаю вам графік від компанії Capital Times про перспективу зростання всіх активів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про які ми говорили, і не тільки у відсотку. Єдине, що ви бачите невизначене, це ріст криптовалюти, власне, про це ми і сказали. І не дивно, адже цей ринок дійсно не передбачити взагалі ніяк. Ви послухали про п'ять активів, але думка, можливо, у кого з'явилася, як взагалі почати інвестувати. Якщо ви новачок, почніть з нашої безкоштовної консультації. Складіть свою власну стратегію, відкрийте власний брокерський рахунок і головне – навчайтеся, адже ринок постійно змінюється, нові активи, нові тенденції, штучні інтелекти і так далі. А ваша фінансова грамотність – це ваш найкращий актив на всі часи. Посилання на консультацію, до речі, в описі під цим відео. Вона ні до чого не зобов'язує, але дасть вам можливість отримати безліч відповідей від справжнього фінансового експерта.
Отже, друзі, я поділилася п'ятьма головними напрямками для інвестицій у двадцять п'ятому році особисто своїми. Але пам'ятайте, що це не є фінансова рекомендація, а найкраща інвестиція – це ваша освіта та вміння аналізувати. Я почала з нуля і сьогодні знаю, як зробити свої гроші інструментом для досягнення цілей. А ви поділіться в коментарях, що вам сподобалось найбільше і що ви б додали у свій портфель, а що взагалі ні. Не забудьте підписатись та поставити лайк. Це допоможе мені створювати ще більше корисного контенту для вас. Тож до зустрічі у нових відео.